Вітаємо, коти й китюньки! Сьогодні теревенимо про гру, яку самі розробники охрестили позашлюбною дитиною Baldur's Gate та Dark Souls. Чи це так, чи ця дитинка від якоїсь незрозумілої зозулі, розбиралися наші котики, які сміливо занурилися в світ чотирьох королів із ризиком попасти в лапи великого зрадника Алалота. Геймплей. Alaloth Champions of Four Kingdoms являє собою екшен ар пі джі в ізометричному виконанні. Ностальгія по Baldur's Gate два і Icewind Dale просто фонтанує з візуалу проєкту. Та й дизайн, і функціональність всіх меню таке враження, що навмисно було підведено під такий конкретний олдскул. Котики навіть спочатку не зрозуміли, в якому взагалі розширенні запустилася гра. Довелося лізти і перевіряти, чи точно Full ейч ді, чи то якесь намахалово і все набагато гірше. Тим не менш, все було не настільки сумно. Хоча й адаптація до доброго, але вже забутого ю екс була не такою вже й швидкою. Бойова система в чомусь дійсно нагадувала Dark Souls, але при адаптації до особливостей гри вже не сприймалася складною, ба навіть навпаки стала достатньо простою і доступною. Однак, напевно, треба все-таки розкласти все по поличках, у всякому разі, наскільки то можливо. Персонаж. Зрозуміло, що рушій Unity не може дозволити розгорнутися до масштабів Baldur's Gate три. Однак мінімально необхідні інструменти кастомізації вашого персонажа, раса, гоноровий дім, стать, навіть зачіску можна обрати. Але в цьому все достатньо функціонально і без зайвих подробиць. А ще ми обираємо наш стартовий стиль бою і не сподівайтеся, що ви одразу станете могутнім чарівником. Ні, тут нам на вибір два меча, меч зі щитом, алебарда або великий молот. І в цілому все. Хоча не треба панікувати, це лише стартовий набір зброї, який ви можете потім поміняти в будь-який момент. Взагалі, зі зброєю все достатньо просто. Підбирайте собі те, чим вам зручніше робити смерть ворогам, і лише потім робите собі якесь профілювання вже на професійній основі. Щодо розвитку нашого персонажа, то у нас є аж двадцять рівнів для розвитку. Однак не можна просто так взяти і підняти собі рівень. Наш рівень буде збільшуватися лише після завоювання підземель. Тобто просто бігати і бити пачки мобів немає ніякого сенсу, ну, за виключенням виконання квестів. А ще підземель для максимальної прокачки в рамках однієї нації вам однозначно не вистачить. А тому доведеться здійснювати свою геройську діяльність в рамках декількох королівств. При підвищенні рівня ми можемо покращувати основні стати, як то сила, конституція, інтелект та витривалість. Тут не треба перейматися, якраз двадцять очок вистачить для того, щоб покращити все. Ну прям зовсім все. А от з іншими рисами не так все й просто. Ми можемо вибрати чотири риси для нашого персонажа і чотири професійні риси.
Професійні риси пов'язані із майстерністю використання зброї і обладунків, тобто те саме профілювання, про яке ми казали раніше. Додатково ще можна обрати активні навички із таких шляхів розвитку: шлях озброєння, шлях природи і шлях богів. І тут ми вже самі робимо фактичний клас свого персонажу, чи то чарівник, чи то паладин, чи то взагалі боєць. Питання виключно в тому, яку роль ви хотіли би відігравати. І, звісно, освоїти все і одразу у вас, на жаль, а може і на щастя, не вийде, тому доведеться підходити до такого вибору обачно. Зброя і обладунки. Щодо зброї, то у нас є на вибір кинджали, мечі, списи, алебарди, сокири, молоти, палиці, ну і, звісно ж, щити. Щодо обладунків, то вони поділяються на стандартні – легкі, середні і важкі, а також на танкові. Логічно, що всі ці речі стилістично, а також і по властивостям відрізняються у кожної нації. Тобто, коли обладунки дворфів більш захищені від фізичних атак, то обладунки ельфів мають менший вплив на витривалість та періодично мають додаткові магічні властивості. Отримати озброєння і обладунки можна як дропи з противника, за виконання завдань, у коваля за дзвінку монету, а ще скрафтити у того ж коваля або профільного майстра. Це ми про прикраси або додаткові ефекти від інсталяції дорогоцінних каменів. До речі, при створенні зброї або обладунків ви маєте певний шанс отримати речі високої якості, а вони можуть бути кращими за ті, які ви досить важким шляхом можете отримати при виконанні квестів. Крафт. Як це не дивно, в грі система крафту мало того, що існує, але й може принести неочікувані приємні бонуси, при тому, що є абсолютно не обов'язковою. Чому не обов'язковою? А тому, що у грі реалізовані альтернативні шляхи отримання і спорядження, і розхідників. Так що ви не відчуваєте саме потреби в тому, щоб займатися крафтом. Але це достатньо цікаве різноманіття і розвага. І що ж ми можемо скрафтити? Ну, починаючи зі зброї і обладунків, як ми вже казали, до зіль і їжі. Ну, а це, звичайно ж, полегшить ваше проходження особливо неприємних підземель. Супутники. І, звісно, вам не обов'язково все робити самотужки, тим паче, що це ще й достатньо складно. Досліджуйте міста не лише вашого королівства, а й сусідів. Там ви зможете знайти героїв, які можуть радо до вас приєднатись, ну або ні. Вам можуть достатньо спокійно відмовити, або випити разом пива чи елю і розійтись в різні сторони. Але якщо до вас вже приєднуються, то будьте готові до того, що разом із супутником до вас прийдуть і його проблеми, тобто квест супутника, який однозначно потрібно буде виконати. У бій ми можемо брати з собою до двох супутників одночасно, а от просто подорожувати ми можемо зі значно більшою кількістю компаньйонів.
Мапа. У нас є глобальна мапа, якою ми пересуваємось, навіть є режим, в якому ми можемо її просто продивлятись. Але от немає можливості подивитися мапи локацій від слова зовсім. Так, локації здебільшого невеликі, але періодично виникають проблеми. До речі, швидкого переміщення немає, тож звикайте багато бігати. А ще є помістя. Так, у нас є навіть своя база для розвитку, яка є родинними володіннями. От туди ми можемо наймати різноманітних спеціалістів, які однозначно будуть покращувати якість нашого життя і наші пригоди. Історія. А от історія достатньо клішейна. Після битви богів правити на землі став великий зрадник, демон Alaloth, який планує все перегорнути до гори дригом. У цій цікавій справі йому допомагає команда підтримки з місцевих єретиків і інших декласованих елементів типу гоблінів, темних ельфів та інших скелетів. А ми, як герой своєї ери, повинні перемогти архізрадника і врятувати чотири королівства від гарантованого винищення. Ну що сказати, олдовому стилю олдові кліше. Графіка і звук. Тут дуже віє ностальгією і нафталінчиком епохи масового буму ер пе ге в ігровій індустрії. І візуально, і по звуковому супроводу гра має непоганий вигляд. Але стилістика явно йде саме зі старої Baldur's Gate або Baldur's Gate два, чи може Долини Крижаного вітру. В цілому непогано, та й в ігровий процес затягує. Головне не роздивлятись обличчя вашого героя, і все буде норм. Враження. У котиків враження склалися достатньо контроверсійні. З одного боку, по механіках прикольна гра, в яку можна конкретно так зависнути. Є і куди розвиватись, і достатньо цікаві підземелля, і варіативність ворогів непогана, та й шляхів розвитку достатньо. А з іншого, ось ця олдовість в меню і ряді механік, причому таких, які можна було б і не деградувати. Купи ворогів, які хочуть твоєї крові, і бойові механіки в соул-стилістиці. Важко, не завжди адекватно і трохи імбалансно. Котики довго вагались, як оцінити гру, і дійшли висновку, що таки три з половиною з п'яти. За гарні спогади і за бажання ще раз повернутися і таки вбити чергову почвару, від якої вмирали кілька разів підряд. Якщо гру брати, то зі знижками. І вона достатньо часто якраз зі знижкою і продається.
Коти й кицюнічки, міцненько вас обіймаємо, ваша підтримка для нас дуже-дуже важлива. Пропонуємо зустрінутися в наступному відео, а ще ви можете знайти нас в нашому Дискорді, Телеграмі, на нашому Твічі і, звичайно ж, на нашому сайті, де є текстові версії всіх оглядів, гайдів та новин. Грайте лише в якісні ігри, донатьте Зе Се У і слава Україні!